Від щирого серця вітаємо всіх українців з Днем Незалежності. Під час такої жорстокої війни нас не зламати. Після всього того, що пройшов наш народ, чого ми навчилися за століття, українці не віддадуть своєї незалежності. Вічна слава тим, хто наближає нашу перемогу. Вічна слава, хто воює за Україну. Слава Україні!
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави й води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу й нову і мову її солов'їну.
Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжно-карі.
Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі, у квітці, в пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягів багряному шумі.